Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки за Україну два на два, без часу миру і, в принципі, при одній тисячі ресурсів. У мене Україна, мого союзника також Україна. І буде цікаво подивитися, що проти нас грають також Україна, ну і бидлонація. Буде цікаво подивитись, як ми граємо фактично один на один. Я буду з ним воювати, мій союзник буде, в принципі, воювати з цим опонентом. Я розвиваюсь для себе, спробував стратегію через швидких гетьманів, але це одне із моїх молодих перших відео, скажімо так, ігор точніше, де я трошки неправильно обмінював ресурси, ще не розумів, як це правильно робити. Бачите, цілу тисячу вугля обміняв на їжу, ну, в принципі, логічно, все нормально. Потім взяв тисячу заліза обміняв, теж, здається, на або на дерево, або на їжу. І трошки почав міняти золото, щоб швидше зробити дерево, тому що на стайню треба три тисячі двісті. А потім таки дивлюсь на золото, на стайню потрібно золото вісімсот п'ятдесят. Я це золото вже обміняв. Далі ще теж буде проблема з залізом. Не треба було так швидко все це робити і так багато обмінювати. В принципі, я бачив другу золоту шахту, я не знаю, чому її не зайняв. В мене вже більше, ніж три тисячі двісті дерева. Можна було побудувати другий, в принципі, міський центр, швидко золоту а, копальню поставити. Так можна навіть було якось трошки з цього вийти, їх послати, і нові селяни вже би будувались, і вони би на дерево, в принципі, ці там тисячу двісті би нормально дерево встигли зробити, поки робиться а, золота копальня. Куди в мене знову золото пішло, теж непонятно. Я зрозуміло роблю тут ап, там він коштує, здається, дерево і трошки золота. Тут я взагалі не роблю, тому що золота немає. І вирішив все ж таки будувати хоч якісь бойові юніти, робити через козацьку хату. Тобто в мене, в принципі, так слабовато, хоча по очкам я так не відстаю. Мій синій, в принципі, доволі таки непоганий, тож також один міський центр, ну, кузня, зрозуміло, але він через академію робить. До, до речі, дуже-дуже добре, що можна там зробити апи на їжу, наприклад, а для українців їжа це прям святе. Багато треба їжі для сердюків.
Цей робить дві залізні через один міський центр, одна козацька, хоча, в принципі, можна вже зробити навіть дві козацькі, не будувати академію, а дві козацькі. Ну, якщо ринка немає, ні, ринок є, а, ось і друга, в принципі. І так, бидлонація. Декілька копалень, залізна і золота, ну, в принципі, логічно, щоб будувати своїх пікінерів, скажімо так. Один міський центр і дві казарми. Ну, таке стандартне будівництво, скажімо так. Нарешті я побудував другу, ой, точніше першу стайню. І дивимось, тут треба залізо. А в мене немає навіть залізної шахти, я їх трошки обмінюю з золота на залізо. Взагалі тут все прям дуже дивно, по їжі навіть мало, хоча вони тут йдуть на їжу, тому що я тут ап не зробив. Тут зробив, а тут не зробив. Да пора вже робити ап, воно там буквально за секунд двадцять чи тридцять, навіть якщо спуститься до нуля, ну потерпите трошки, або візьміть золото, обміняйте до тисячі п'ятисот, зробіть ап, і вам, в принципі, все. Більш проблем з їжею не буде, вона буде окуповуватись сама себе. Ну, це моя перша їжа, е, їжа, <laughs> хотів казати. Хоча я не пам'ятаю, що в мене було за перша їжа. Так, а одне із перших ігор, де я намагався через таку стратегію зробити, як ви бачите, ну, дуже-дуже слабенько. Дуже-дуже слабенько. Далі більш-менш я вже грав непогано, але, в принципі, навіть те, що він тут набирає цю товпу, навалу, так скажемо, я її перерахую, скажімо так, як з одного мультика було, він вас всіх порахував, слава Піфагору. Ось. Так, так, тож я його, ось це стадо, скоро перерахую, зараз він до мене прийде. Я з самого початку думав, що саме оптимальніше це десять гетьманів зробити, хоча потім я зрозумів, що непогано робити п'ять гетьманів, їх відправляти і потім робити ще п'ять січових стрільців, ой, січових козаків. Стрільців теж треба робити. Ось, поки мої гетьмани доходять до мого опонента, січові козаки будуються п'ять і входять з іншої сторони. Тобто виходить, не думає, о, зараз буду захищатись. А це ж гетьмани, триста двадцять здоров'я, сімдесят атак, піковий сімдесят. Коротше, майже з одного удару вбивають. У них тут взагалі-то написано другий ап і другий, але якщо не помиляюсь, тільки один раз можна робити ап. Я тут добре що помітив, їх відвожу. Я думаю, що це реально вирішило цю битву. Я би втратив більше своїх гетьманів. Вилаштовую, вишуковую тридцять сердюків, в принципі, щоб вони допомогли мені З цією всією навалою. Так, одного втрачаю, другого втрачаю. Фактично я тут втратив тільки двох. Це один і другий. Це дуже класний результат, розмінялось десь з тридцятьма його пікінерами. Тут е, він яких найманців, синій, мій, опоне-, мій союзник робить синіх найманців, цей захищається це через стайню, цей робить через дипломатичний центр. І як ви бачите, бидлонація навіть не захотіла відбитися від цих гетьманів, ніяк не спробувала. В принципі, могла би, але що ж з неї взяти. А ось цікаве те, що опонент, другий українець, бореться, от реально класно бореться, своїх селяні, селянинів, чи як він там, крістіан, як він там, селянин, о, селянин, це правильно, поважно, містер селянин, а містери селянини теж дуже-дуже-дуже добре б'ються. У них там плюс двадцять, ну, доволі таки непогано. Написано мечем, хоча рублять топором, ну, анімація вона така. Робить третю козацьку хату, вже два міських центри. Я вирішив не втручатись в цю битву, нехай вони позмагаються, це доволі таки непогано. У нього тактика більш-менш добре розвинута, в нього є тут погор, він його займає, це дуже-дуже правильно. Але ще треба вміти так, щоб на тебе сюди пішли. А якщо тебе атакує так прямо, ну, в принципі, не дуже сильно. Там, наприклад, тут там зробити паркан, щоб вони сюди йшли. Ну, якось можна було б це зробити. Йому трошки це вдалося, але подивимось. Я тут вирішую себе городити від їхньої битви. Я тут, кажуть, в домику, все спокійно. Побудував другий міський центр, побудував нарешті академію, зробив тільки один ап, тут апів не роблю, тут апів не роблю. Ну, тут просто е, сиджу і любуюсь. Потрошки можна було апи тут вже робити. Але мені цікаво було подивитись, як він воює. От реально видно, що людина початківець, ну, не дотягує навіть до середнього, ну, ну, на моє скромне бачення, але реально відбувається як лев. От реально до, до останнього, ну це ж українці, що тут сказати. Б'ється. От, на жаль, от просто йдуть пішки по дальньому, не стріляють тут. Стояли би далі, вони могли би доставати. Бачите, вони зараз почнуть стріляти по цим. Тобто тут прогалина, реально міг би врятувати цей свій підрозділ, якщо вони стояли тут, не стріляли би тут, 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 тут. Вони добре би реально відстрілювалися, дуже класно. Але, на жаль. Але все рівно дивимося, що буде далі. Добре їх сплітує, тобто розводить в різні сторони. Ну, тут трошки слабовато, треба було більше сплітувати, але все ж таки непогано. Тут розвив, тут розвив тих. І відбився, реально відбився, втратив міський центр, втратив кузню. Тобто в нього не робляться зараз сердюки. Треба було раніше будувати спочатку кузню, але якщо не помиляюсь, він спочатку зробить міський центр. Ну, подивимося, як в нього це. Але бачите, в нього взагалі нікого немає із селянинів. Селян. Все. Але не здається. Знову відправляє сюди, це правильно робить. Переходить перший селянин. І куди він іде? На їжу. Правильно. І їжа потрібна всім. В принципі, можемо перекнутись на нього. Тисяча їжі, ого, чотири тисячі золота, непогано. Був би ринок, ринок є. Добре, треба було обмінювати, швидше, більше будувати. Ось, бачите, вирішив будувати міський центр. Так, це добре. До речі, сердюки робляться без кузні. Я, мабуть, щось в цьому житті пропустив. Мені здавалося, що війська не робляться без кузні. А якщо в українців робляться без кузні, супернація. Що тут сказати? Супернація. І далі намагається все ж таки відбудувати. Ну, всього-навсього шість селянинів. Ну, по шахтам, в принципі, не рахується. Хоча він, в принципі, міг би вивести з золотої шахти. Зараз йому стільки золота не потрібно. Міг би добувати інший ресурс, наприклад, їжу. Зараз, бачите, обмінює. Ну, в принципі, залізо йому треба було тут побудувати, селянинів в... В принципі, навіщо будувати тоді вже? Для академії, мабуть, так, для академії. Ну, думав, що зможе протистояти, так розвивається непогано, але не вистачає у нього міці, все ж таки. Але бився як лев. Навіть зробив е, відхиляти своїх, полікувати своїх е, юнітів. Але це вже, на жаль, не допомагає. Ось так. Три рази відбивався. На, на жаль, на третій раз він не зміг відбитися. А, бидлонація. То бидлонація. До речі, ця бидлонація розвивалась доволі таки класно, супер, просто краще за всіх, а потім вони зустрілись з українцями і одразу злили в унітаз, яких в них немає. Грибуть чужі. Ось. Ну, я собі спокійно розвиваюсь, так опосередковано. І тут раз вдарив по ньому. Намагається від Відбудуватись два, відбудуватись третій вже не витримує. Ну, в принципі, непогано, класно воювали, мені сподобалось. Цікава гра, як для початківців. Класна перемога, в принципі. Вітаю вас. Добре. Слава Україні! Переможемо!